Розпаковка тостера EAT 3330 в білому кольорі. Я вам покажу, що ви отримаєте в коробці. Буде ось така кришечка для крихт. Та також буде інструкція, є на українській мові, гарантійне свідоцтво Electrolux. Також магазин поклав чек і гарантія магазину, в якому я купляла цей тостер. Що подобається поки що, як я його вибирала. Він є досить потужний на свою ціну, 940 Вт має. Тут є така штучка для підігріву чи хліба, чи то круасанів, чи тостів, все, що ви захочете підігріти на тостері. Також тут є кнопка стоп. Так, отак включити, щоб він працював. Є кнопка стоп, розмороження і підігрів. Це функції, які тут є. Також в ньому є такий лоточок для крихт. Також екстрено можна зупинити, нажавши кнопку стоп. А якщо бачите, що ваш хлібчик, тостик підрум'янились, є також таке місце для зберігання кабелю. Ви можете налаштувати по довжині, як вам зручно. Є такі крючки для фіксування кабелю. Бачите, я ще не зафіксувала, я це зроблю, тому що він в мене буде тут на кухні і стояти. Тому рекомендую. Все є, ціна доступна. Гарних покупок!